Не знаю, чи всіх так. У мене в вилці стоїть така гільза. Це, напевно, для того, щоб. Або всіх так стоїть, або для того, щоб вона була жорсткіша. Хоча в мене вона була дуже м'яка, я навіть купив масло, виходить, густіше. Щоб вона була жорсткіша. А тут бачу, вже стоїть така пробка. Це так має бути по заводу? Чи це тільки в мене так? Вже хтось до такого додумався. Ну, не знаю. Зараз поставлю з краєчку. Покажу вам, яке масло витікає. Оп. Забув за пружину. Так, пружину в сторону і. О, можна бачити. Якась гуща. Подібно до того, коли масло в двигуні попадає антифриз. Таке теж. Так, тепер.